Добрий день, мої любі водолійчики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити таро-розклад для вас на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на колоді Таро Ілюміната. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі водолії. І старші аркани, на які ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, я буду робити розклад для вас, любі водолії, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. А також напоминаю, що розклад загальний і програтися для всіх він одинаково не може. Тому, якщо хтось хоче особистий розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишила номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, ВАТСАПі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії, які очікують водоліїв на наступному тижні з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Водолії. Основна енергія водоліїв на наступному тижні. Що очікує в особистому житті, в роботі, фінансовий стан, стан здоров'я. Так, далі. Що буде допомагати водоліям на наступному тижні? Що буде заважати водоліям на наступному тижні? Так, наступне. Порада та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для водоліїв на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження від Всесвіту для водоліїв. Порада, попередження.
І далі. Чи здійсниться ваше бажання, водолійчики, і коли воно здійсниться? Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. І так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня випала чудова карта «Десятка кубків». Це кар... Цю карту я називаю радість. Все буде вдало. Все вийде краще навіть, ніж задумано. Результати дозволять вам отримати велике задоволення та щастя. Довгі та щасливі сімейні стосунки, зміцнення зв'язків у діловій сфері та дружбі, взаєморозуміння між людьми, партнери та колеги довіряють один одному і плідно працюють в колективі, досягаючи значного, більш, значно більших результатів. Е, всі справи успішно закінчені, начало нового хорошого етапу в житті. Е, поява сильного покровителя, який захищає ваші інтереси, допомагає, і допомога дуже е, і зможе дуже допомогти у вирішенні питання. Ви будете вдячні йому за це. Професійний зріст по цій карті йде, корисні зв'язки. О. Подорож в країну, яку давно мріяли потрапити. Отакі ось гарні у вас енергії на наступний тиждень, водолійчики. Прямо чудові. І так, особисте життя. Випав туз, туз кубків. Це теж дуже гарна, чудова карта. Зародження прекрасних почуттів та сп'яніння любов'ю, яка переповнює душу. Ймовірно, у вашому житті скоро з'явиться людина, яка повністю захопить ваші думки. Це може бути кохання з першого погляду до нового знайомого або раптове відродження почуттів до колишнього партнера.
Любов подарує наснагу, піднесення душевних сил та щастя, яке ви давно чекали. Самотні скоро зустрінуть свою долю, яка сама постукає в двері. Муся, тікай, кішка мені тут допомагає. В шлюбі це знак вірності та преданості, гармонії, кохання та щастя. А також це ща, знак вагітності і дітей. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті. В роботі вісімка жезлів. Теж чудова карта. Хороша динаміка та поява нових можливостей в професійній діяльності. От. Вигідні можливості, особливо у справах, пов'язаних із поїздками, навіть з перельотами, але зараз в нас в країні не літають літаки. В майбутньому буде, якщо ця карта випадає, то це більш пов'язано з авіаційними перельотами. Час прийняття миттєвих рішень, впровадження інноваційних методів роботи в роботу, швидкого отримання прибутків, в тому числі з несподіваних джерел, ймовірна, ймовірна поява нових партнерів, надійних, надходження інвестицій у бізнес, на, нарощування потужності виробництва, шлях, шляхи вільні, можна сміливо рухатись вперед та успішно реалізувати плани. Є шанс заключити договір із закордонними партнерами, можливість отримати нову, нової посади. Отакі ось чудові енергії у вас в роботі. <coughs> Водолійчики, вибачаюсь. Значить, фінансовий стан. В якості фінансового стану випав старший аркан Ієрофант, який говорить про фінансову стабільність. Ви добре керуєте своїми доходами. От. Правильно аналізуєте витрати. Достаток найчастіше середній або вищий за середній, через те, що для вас головне ідея, а не гроші. Це непогано, але як є куди прагнути. Отакі ось енергії в грош... фінансовому плані у вас вітають зараз. В плані здоров'я нам випала старша, старший аркан імператриця. Хто Хто хоче завагітніти, це гарний знак. Гарний знак для вагітності. От. Вагітність буде легкою, пологи теж будуть легкими. От. Далі. Значить, по цій карті е, можуть бути проблеми із шкірою, папіломи, бородавки тощо, надлишкова вага, подагра, хвороба багатих. От. Можуть бути психологічні зриви, а також треба звернути увагу на серцево-судинну систему по цій карті. Отакі ось поради в плані здоров'я для вас, водолійчики, на наступний тиждень. На що вам треба звернути увагу. Що вам буде допомагати на наступному тижні? Значить, старший аркан колісниця. Виход із зони комфорту. Необхідність перебороти страхи і вірити в перемогу. Переміни, рух, рішучість, сміливість. Девіз для вас повинен бути в дорогу. О, нові пропозиції, кар'єрний зріст в роботі. От. Роботи багато, все горить. Чудові енергії, і це вам буде допомагати. Що вам буде заважати? Муся, це кішка, я вибачаюсь. Що вам буде заважати? Двійка пентаклів. Значить, по двійки пентаклів е, вам необхідно буде, ну, скажімо так, е, старатися балансувати е, між добром і злом. От. І вам е, доведеться при, прикласти дуже багато зусиль для цього. Для цього балансування, для цієї нестабільності, скажімо так. От. І за того, що ви намагаєтесь контролювати кожен аспект свого життя, ви перевтомитеся. І це може вам заважати. Оцей контроль над аспектами життя, оце все воно може вам заважати.
Порада для вас, водолійчики, на наступний тиждень. Вірте в себе, дійте за ситуацією, проявляючи розумну гнучкість. От і по двійки пентаклів. Вам треба проявити гнучкість і кмітливість. І це допоможе вам у вирішенні ваших проблем. От, якщо у вас є якісь питання, то проявіть гнучкість і кмітливість, і це вам допоможе. Давайте подивимось попередження. Ви схильні приймати бажане за дійсне. Дивіться, будь ласка, уважно, бо ви не будьте надто довірливим. Подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, старший аркан місяць говорить, що бажання ваше здійсниться. Здійсниться воно на протязі місяця. От. І, значить, е, особливо, якщо бажання, баж, е, бажання стосується почуттів, творчості, навіть містики. От. На останні питання, там фінансові, там дорога, що там, покупки, відповідь п'ятдесят на п'ятдесят. І, як я вже говорила, бажання здійсниться на протязі місяця. Отакий ось розклад у мене для вас на наступний тиждень, водолійчики. Я думаю, розклад гарний. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі.